Хто до школи йти не хоче, але я йду охоче. Мама й тато кажуть, дивина.
Променисто посміхалося сонечко та яскраво переливалася кольорами веселка. Вони – друзі юної артистки Саші Марковської. Та навіть зі старими друзями не захотіла поділитися своєю таємницею дівчинка. Натомість з охотою розповіла її своїм новим знайомим, мешканцям дитячого табору «Соколятко». Те, що персонаж Сашиної пісні закохана в однокласника Сергія, глядачі дізналися завдяки візиту до «Соколятка» групи виконавців міського центру «Юність». Із собою дівчатка та їхні керівники привезли концертно-розважальну програму, до якої увійшли і запальні танці, і веселі пісні, і оберемок захоплюючих ігор.
Такі заходи ми проводимо щорічно, це вже є нашою традицією. І намагаємося приїжджати тоді, коли відпочивають тут діти із інтернату Гришковецького, а також міського нашого міста. От, дітям дуже подобаються такі міроприємства, тому що тут поєднуються і музичні номери, і розвага. Також такі свята ми проводимо і по мікрорайонам нашого міста, там, де знаходяться наші підліткові клуби. І надіємося, що ще до кінця цього літа, цього відпочинку ми теж ще завітаємо сюди для інших дітей і проведемо такі самі гарні заходи.
Якщо душу Саші Марковської сполошив однокласник, то серце Даші Смірнової завмирає від звуків чарівної сопілки. Її неповторна мелодія здатна забрати спокій та засвітити у небі десятки зірок. Не встигли слухачі намилуватися звуками незвичайного інструменту, як до свого світу запросила їх ще один талант юності – Аня Ковальова. Після того, як виконавиця гордо заявила, що вона бердичівлянка, яка закохана у свій край, усі діти поринули в її кольорові сни. В них розташовані офіс, сувора секретарша, весь день розплановано до секунди. І, здавалося б, Ані вдалася роль справжньої бізнес-леді, тільки ось прокинувшись, дівчинка вкотре розуміє, її життя – то сцена. На що глядачі вже точно не поскаржаться, то це на те, що ноги втомлювалися стояти на місці. Людмила Крисюк та її колеги влаштували мешканцям «Соколятка» справжній калейдоскоп з веселих ігор. Набридло бігати, будь ласка, ще один музичний номер. Разом із колективом центру «Юність» до табору приїхали представники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Дитячі психологи переконані, запас енергії та сил, а також гарне здоров'я – це те, що має принести із собою літній відпочинок.
Протягом оздоровчого періоду ми будемо проводити ігрові заняття, тренінги, бесіди, індивідуальні зустрічі із дітьми, які відпочивають в таборі. Оскільки ми знаємо, що 50% здоров'я залежить від способу життя, який ми ведемо, з метою формування здорового способу життя, ефективного спілкування, профілактики конфліктів, профілактики ризиків залежності, ми проводимо відповідну роботу в таборі. Хочеться вірити, що наші заходи допоможуть діткам бути радісними, здоровими, щасливими, повторити деякі знання, знайти нових друзів.
Хай вона розкаже світу про ранкову зорю, про волошки синьоокі у гаю.
Про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейко, що до ранку наспіватися не міг.
У ролі глядачів та учасників численних ігор непрості діти. Вони не знають, що таке справжня батьківська любов і увага. У багатьох серйозні проблеми зі здоров'ям. Та, опинившись у світі юності, ці хлопчики і дівчатка, здається, забули про все і з головою кинулися у вирій веселощів та розваг. А їхні однолітки, артисти центру, закликали пам'ятати: на усіх дітей чекає багате на події життя, а на ньому сотні доріг. Якщо стане сумно, нагадували, потрібно заспівати. А коли захочеться зробити щось незвичайне, то далеко йти не варто. Ось вони ті, кому потрібні добро і увага, друзі. Якщо все це робити саме таким чином, співали дівчата, то душа не сумуватиме, а дзвенітиме веселим струмком зранку до ночі.
Ми приїхали сюди, щоб подарувати цим дітям танці і пісні, щоб їм було приємно і щоб вони відпочивали. Ми хочемо, щоб ці діти відчували себе такими, як і ми.